Вітаю, шановні друзі! З вами адвокат Демченко. Сьогодні я розповім вам про те, як спілкуватися з поліцією в Німеччині. Перша порада. Завжди залишайтеся спокійними. Можливо, для вас ця порада здасться банальною і зрозумілою, і простою, але ця порада, вона дуже ефективна і дуже необхідна при використанні. Чому? Тому що коли ви залишаєтесь спокійними, ви не створюєте підстав для того, щоб вас підозрювати в тому, що ви знаходитесь там в алкогольному, наркотичному стані, що ви, можливо, щось приховуєте. Тому в загальному, коли поліцейський вас зупиняє, ви повинні спокійно надати йому посвідчення водія, технічний паспорт. Для українців потрібно ще Aufenthaltstitel надати. Якщо це вклеєний в закордонний паспорт, то закордонний паспорт відповідно з Aufenthaltstitel. Коли ви надали документи, сидіть в машині, не виходьте, поки вам не скаже про це поліцейський. Не знімайте пасок безпеки, просто передайте документи, не вступайте в діалог, не спілкуйтеся з поліцією, взагалі по мінімуму надавайте їм інформації. Надайте їм лише інформацію про вас, хто ви, де ви живете, де ви прописані і все. Я вам рекомендую не задавати додаткових питань поліції. Звичайно, ви можете запитати, яка причина зупинки. Все. Знаємо, як в Україні люди спілкуються з поліцією, як вони люблять спілкуватися, дискутувати з поліцією в Україні. В Німеччині я вам не рекомендую цього робити. Чому? Тому що тут інша культура спілкування. Але не метушіться, не показуйте жодних дій, які можуть викликати відчуття загрози для поліцейського або відчуття того, що ваші дії якісь неадекватні. Тому сидіть просто спокійно, поки поліцейський не перевірить ваші документи. Якщо поліцейський скаже вам показати там аптечку, трикутник, жилет, ви можете вийти, показати, але без необхідності нічого не пропонуйте і бажано не вступайте в діалог з поліцейським, поки він вас не запитає. Для того, щоб зрозуміти, в чому необхідність цієї поради залишатися спокійним, я вам в наступному відео розкажу про свій особистий експеримент спілкування з німецькою поліцією і чим воно закінчилося для мене. Тому знайте свої права з повагою, ваш адвокат Демченко.